Квітень 86-го для України він назавжди залишиться чорним. Але ще за кілька днів до аварії на Чорнобильській атомній сталася трагедія, про яку радянські чиновники довго мовчали. Тоді з лиця землі мало не зникло місто в Одеській області разом із його жителями. Хто і якою ціною врятував життя тисяч людей? Дивіться далі.
Місто Балта, Одеська область. Нині у ньому мирно живуть 20 тисяч людей. Як і скрізь, тут щодня ходять на роботу, доглядають домівки, народжують дітей. Та одного дня над містом нависла велика небезпека. Усе сталося за лічені хвилини. Тоді, 17 квітня 1986 року, містечко на Одещині могло просто зникнути з лиця землі.
Точка, которая неимоверной скоростью приближалась к земле. И звук, ну, был такой страшный.
Всем ясно было, что какая-то катастрофа, какая непонятно, какая неизвестна.
28 років тому Балту з усіх боків оточували промислові та військові об'єкти. З одного боку нафтобаза, з іншого – аміачні склади. Поруч арсенали боєприпасів.
Потом начали это уже осознавать, что это произошло. Это просто кошмар.
Олексій Мельник того дня був на роботі, на аміачному складі за містом. Аж раптом тишу пронизав страшний гуркіт.
Мы услышали такой неимоверный шум, который долетал вверх, как будто что-то летело, шар такой неимоверный. Мы, конечно, перепугались и боялись, что, не дай бог, этот шар падет на склад.
Що саме летить з неба, розгледіти не вдалося. Олексій Мельник кинувся бігти подалі від складів. У небо здійнялися два винищувачі МіГ-21. Пілоти мали завдання переправити машини із військової бази у Майкопі до Львова. Усе йшло за планом. Аж поки один із літаків не наблизився до Балти – Коля Козлов, пілот-інструктор. Це він був у кабіні того самого літака. Тієї миті льотчик зрозумів, машина стала некерованою і летить вниз. Диспетчери дали йому завдання рятувати своє життя та негайно катапультуватися. Але там, унизу, просто перед ним, місто Балта. Нафтобаза, цистерни з аміаком, людські будинки, бані церков.
Как рассказывают сегодня очевидцы, историки, военные аналитики, было два варианта. Первый вариант – самолет направляется в направлении города, и летчик катапультируется.
Від першого рятівного для себе варіанта з катапультою Микола Козлов навідріз відмовився. Він обрав,
Второй вариант, который был сделан, это самолет отвести с черты города для того, чтобы спасти город.
і йому це вдалося.
Вдалося відлетіти на безпечну відстань від складів.
И он пролетел, ну, буквально 20 или 30 метров над нами и улетел вот в эту сторону, где мы вот сейчас находимся.
Долетівши до найближчого пустиря, МіГ-21 із надзвуковою швидкістю врізався у землю.
Был огромнейший взрыв, столб дыма и больше ничего.
Від льотчика не залишиться нічого. Нічого, крім пам'яті балтівців про його подвиг.
Сколько времени прошло, у меня до сих пор такой трепет в душе, как будто я ощущаю, что я вновь переношусь на тот момент.
Що сталося на борту літака 17 квітня 86-го, ніхто з балтівців достеменно не знає. Але це й не має для жителів містечка великого значення.
Важно то, что он пожертвовал собой и что он увел самолет от города и спас тысячи-тысячи жителей.
Пілоту Миколі Козлову було лише 28 років. Він мав дружину та маленького сина. Віддавши у жертву своє, він врятував тисячі чужих життів.
Завдяки подвигу Миколи Козлова було збережене життя нового покоління Балтщини.
Мы его считаем героем. Вот Балта, спросите любого балтского жителя, он скажет: у нас есть свой герой Николай Козлов.
Торік йому посмертно присвоїли звання почесного громадянина міста. І тепер на подвигу Миколи Козлова виховують нове покоління балтівців.